Теплиця у нас на дачі невелика, але тим не менш ми в неї вирощуємо декілька різних гібридів томатів. І зараз якраз час плодоношення. Я в нещодавному відео показував їх, як вони виглядають. Але саме в цьому відео хочу розповісти за смакові якості. Ось, до речі, в тому відео, яке я тоді показував, ми видаляли листя біля китиць, які вже набралися сортового розміру, повністю прибрали на три-чотири китиці. Тут, бачите, листя вже немає. Ось тут, де плоди ще наливаються, ми листя ще залишаємо, вони потрібні рослинкам для наливу плодів. І ось давайте нарешті перейдемо до теми нашого відео – смакові якості. Сливка колібрі. Вона призначена більше для консервування, для соку томатного. Ось такий врожай, дуже гарна сливка, вона така, але вона більш, знаєте, така комерційного призначення, упруга, вона тверда, тобто в неї дуже хороші такі транспортувальні якості, її можна зірвати, її можна везти кудись на ринку десь, і якраз вона достигне там на ринку і вже посмачніше. Але дивіться, як вона виглядає, які китиці. Я зважував, ну, в середньому сто п'ятдесят — сто шістдесят грамів одна китиця, до десяти плодів на однієї китиці. Гарний томат, високоросла сливка, одна з найкращих сливок високорослих на ринку України. Тому, якщо вам потрібен гарний врожай і сливка для переробки, для консервування, для о, соку томатного, друзі, колібрі я б, ну, сміливо міг вам рекомендувати. Це томат Зульфія. Також гарний томат по врожайності, все, бачите, як виглядають китиці, як вони пов'язалися. Також ми повидаляли все листя на зульфії до третьої, четвертої китиці. Ось такі плоди. Трішки вони у нас не набралися сортового розміру. Загалом, так, зазвичай точніше, плоди на зульфії, вони крупніші, рази в півтора. Але не вистачило води, не вистачило, вочевидь, підживлень, тому що ми підживлення проводили дуже обмежено, потрішки-потрішки. Тому вони такі невеликі. Вони так виглядають дійсно, але знову ж таки вони такі, ну ось натискаю, вони твердуваті. По насінню, до речі, хочу сказати, що якщо хтось хоче вирощувати такі красені в наступному сезоні, можете перейти по посиланню, яке я залишу в описі під цим відео, і у Тетяни Вікторівни будь-які з цих гібридів замовити від десяти насінин. Свіже професійне насіння з великих Пачок. Тетяна Вікторівна їх вам відрахує власноруч і пришле новою або Укрпоштою. Але давайте перейдемо. Бенігара. Жовтоплідний томат. Це також сливка, але вона смачніша від колібрі. Ось колібрі, а ось Бенігара. Трішки менший плод по масі, сто двадцять грамів в середньому. На консервування йде ідеально, на переробку ідеально. Але ось ці томати, вони чудово йдуть в салати. Їх можна сміливо різати і додавати в будь-який салат, вони будуть вам смакувати. Вони дуже смачні. Вони нам сподобались і по врожайності, і по смаковим якостям. І ми переходимо на самі смачні томати, які вирощуємо в нашій теплиці. Це Сара. Я колись казав і показував навесні, коли ми сіяли, потім отримали сходи розсади. Ось розсада Сари крутилася, вона крутилася. Ось поруч стояла розсада, припустимо, Зульфії і Сари, ось в такому невеличкому розвитку. Але на Сарі кручені листя і все таке інше. Ось ця красива була. Але що ми бачимо зараз? Ось такі чудові плоди на Сарі. Ось такі вони величезні. Ось такі вони, вони м'якенькі. Для салату це те, що треба. У нас є ось такі жовті плечики, так звані. Хтось мені писав, що у них такої проблеми немає. У нас, ну, вочевидь, можливо, я не знаю, чому воно так сталося, але сталося, що сталося. Ось якщо поруч подивимось, на деяких є, на деяких взагалі немає. Ось бачите, тут є, а там взагалі немає. Ну і так, так далі. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео, зробити такий коротенький огляд томатів, що ми вирощували в сезоні двадцять чотири, літо дві тисячі двадцять четвертого, тому що, я думаю, хтось і взимку буде дивитися це відео, згадувати літо і дивитись на наші томати, роблячи вибір, що ж собі посадити. Ще раз хочу наполегливо сказати, що в принципі всі гібриди, які ми вирощували, нам сподобались по врожайності, але десь такі посередні смакові якості. І я думаю, багатьом з вас це знайомо, що таке, ну, на жаль, таке трапляється, особливо у голландських гибридів. Ну, а щось варто суто вирощувати для салатів, тому що вони мають надвисокі смакові якості. Ось як Сара. В минулому році, до речі, ми вирощували один з таких гарних Гібридів Мадрид. Ось коротенький фрагмент.
Якщо хочете більш так для салатів, я би радив або Мадрид, ось подивіться, поруч ми вирощуємо. Це жовтоплідні, дуже врожайні також. Мадрид, дуже смачні вони, соковиті. Або Молдова. Оце високорослий, рожевоплідний. Дивіться, який він врожайний, він смачний, він соковитий.
Думаю, багато хто з вас в цьому році Мадрид вирощував, тому що я за нього розповідав в тому році, рекомендував його вирощувати. Будь ласка, поділіться в коментарях, як вам сподобався, сподобався Мадрид по смакових якостях і, звісно, по врожайності. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.